Ще наприкінці дев'ятнадцятого століття в націоналістичних колах Німецької імперії народилася концепція розширення на схід – Drang nach Osten. Під її впливом з'явився ще один імперський концепт – Lebensraum in Osten, тобто життєвий простір на сході, що передбачав німецьку колонізацію Східної Європи. Після приходу до влади Гітлера Lebensraum in Osten змішався з нацистською расовою політикою. У цьому випуску WAS ми розберемося, які плани будував Гітлер на Україну і що з його задумів справдилося. Також поговоримо про те, які радянські ноу-хау використовували нацисти, чи стала окупація часом відродження культури та які шанси були на відновлення української державності. А зараз нагадаємо, що варто поставити вподобайку цьому відео, підписатися на наш канал та за можливості матеріально підтримати нашу роботу. Реквізити в описі під відео. На початку тисяча дев'ятсот сорок першого року Гітлер доручив головному ідеологу нацистської партії Альфреду Розенбергу розробити план управління запланованими для окупації східними територіями. Розенберг створив план на десять років і висунув ідею, щоб Німеччина спиралася на двох союзників – Фінляндію на півночі і Україну на півдні, для чого він пропонував створити українську державу. До цієї держави мали також приєднати російські етнічні землі, інтегрувати громаду росіян, щоб легше було керувати утворенням. У квітні Гітлер погодив цю концепцію. Паралельно з планом захоплення ес ер ес ер, який називався Барбаросса, розроблявся економічний план для завойованих територій. Цим опікувався Герман Герінг, права рука Гітлера. Генеральний план Ост передбачав класичну колонізацію. Україна мала перетворитися на сировинний придаток, а населення бути виселене та частково ліквідоване. Приблизно чверть мешканців України планували асимілювати, тобто онімечити. Десятки мільйонів людей мали бути знищені в результаті штучного голоду або етнічних чисток. На українських землях німці хотіли створити затишні міста, в яких обслуговування лягло б на рабів слов'ян. Окремий задум німців стосувався центральної та південної України, включно з Кримським півостровом. Ці землі мали стати Готенгау, тобто готським дистриктом, військовим форпостом нацистів на східному кордоні Європи. Про те, як німці в реальності брали Крим і як ес ер ес ер його повертав, дивіться у випуску WAS, на котрий ми залишили посилання в описі. Отже, на столі у Гітлера у червні тисяча дев'ятсот сорок першого року були дві концепції – створення маріонеткової держави Україна та протилежна їй – жорстокої колонізації. Яка ж із них перемогла? Спробуємо розібратися в цьому неочевидному питанні.
Спойлер: в будь-якому разі українська нація вижила. І незважаючи на всі випробування, українці залишаються незламними і винахідливими, навіть під час війни прагнуть стійкого розвитку. Один з варіантів – можливість купувати вживані комплектуючі для авто. Це особливо актуально, коли потрібно замінити шини, коли диски подряпані або геть вийшли з ладу. І коли виникає необхідність у заміні шин чи дисків, завжди є можливість знайти вигідний варіант. На маркетплейсі O L X можна знайти як нові, так і вживані шини та диски для будь-якого авто. Розумна система фільтрів дозволяє швидко відшукати саме те, що потрібно, а зручна комунікація з продавцем дає можливість обговорити всі деталі і навіть поторгуватись, щоб зекономити кошти. Зверніть також увагу на O L X доставку. Це гарантія безпечної угоди. Під час отримання ви перевіряєте товар, і якщо він не підійшов, кошти повертаються на вашу картку, а товар до продавця за рахунок O L X. Економте час і гроші з O L X, знаходьте якісні автотовари і підтримуйте національну стійкість навіть у повсякденних справах. З самого початку війни на Східному фронті німецький наступ на територію України загальмував через значну концентрацію радянських військ поблизу кордонів. Німцям в Україні вдалося завдати С Р С Р неабияких втрат і досягти декількох оперативних успіхів. Але загалом спецоперація «Барбаросса» відставала від плану. Битва під Москвою наприкінці тисяча дев'ятсот сорок першого року та подальший зимовий контрнаступ Червоної армії зупинили просування вермахту, остаточно перетворивши запланований бліцкриг на тривалу війну. тисяча дев'ятсот сорок першого року Україна здебільшого була окупована Третім рейхом. Одна тоталітарна окупаційна влада на наших землях змінила іншу. Сподіваючись на те, що німці будуть діяти приблизно як у плані Розенберга, вже тридцятого червня тисяча дев'ятсот сорок першого року українські націоналісти у Львові проголосили акт відновлення української держави. Нацисти акцію не підтримали і заарештували організаторів, лідерів ОУН Степана Бандеру і Ярослава Стецька. Українським питанням в уряді Райху тоді керував Ганс Кох. Він народився у Львові, провів половину свого життя на Галичині та навіть брав участь в українській революції в лавах української галицької армії. За свідченням Ярослава Стецька, коли Ганс Кох дізнався про акт відновлення української держави, його реакція була однозначною. Німецька держава не має тепер планів толерувати якісь державні конструкції на здобутій кров'ю її вояків території, а найкращий шлях для української нації – це працею допомагати німцям у їхній боротьбі.
Відтоді українські націоналісти втратили ілюзії щодо лояльності німців до української державності, а невдовзі розпочали активний спротив Третьому райху. Після арешту Бандера та Стецько були відправлені до концтабору Заксенгаузен, де перебували аж до тисяча дев'ятсот сорок четвертого року. Вони були звільнені лише коли німці вирішили скористатися ними у боротьбі з Радянським Союзом, але підтримувати нацистів лідери ОУН відмовилися. Наприкінці літа тисяча дев'ятсот сорок першого року на окупованих українських землях німці створили Райхскомісаріат Україна. Резиденція райхскомісара знаходилася у Рівному, яке стало центром окупації України. Очолив Райхскомісаріат Україна жорстокий діяч також на прізвище Кох, але Еріх. Він мав репутацію успішного господарника, який розвинув аграрну сферу в Східній Пруссії, і це відповідало сприйняттю України як аграрного регіону. До складу Райхскомісаріату Україна також входили деякі прикордонні території Білорусі та Польщі. Водночас на заході України нацистами та їхніми союзниками були створені дистрикт Галичина, губернаторства Буковина та Закарпаття, на півдні Бесарабія. У серпні тисяча дев'ятсот сорок першого року Адольф Гітлер наголосив, сировина та сільське господарство України є життєво необхідними для майбутнього ведення війни. Проте ефективну видобувну промисловість німцям створити не вдалося. Більшість обладнання Радянський Союз вивіз або знищив. В результаті окупанти відновили лише три відсотки промислових потужностей України. Всупереч власній антикомуністичній ідеології, нацисти вирішили не розпускати колгоспи, а перетворили їх на громгоспи, тобто громадянські господарства. У тисяча дев'ятсот сорок другому році Україна забезпечувала вісімдесят відсотків потреб вермахту в м'ясі та сімдесят чотири відсотки у жирах. А зараз ми хочемо подякувати тим, хто допомагає нам вивозити. Ілля Маєр, Андрій Скоропад, Вадим Макаренко, Остап Гончар, Катерина Плєхова, Олександр Почкун, Максим Шпак, Данило Румянцев, Андрій Римар, Віктор Дорогій, Маргарита Кремнева, Єлизавета Глотова. На початку тисяча дев'ятсот сорок другого року нацистські ідеологи на чолі з тим самим Розенбергом сформулювали принципи освіти в Райхскомісаріаті Україна. Обов'язковою стала семирічна школа, перші чотири класи для початкової освіти, а три наступні для професійної. Середню освіту мали надавати трирічні технікуми з опануванням сільського і лісового господарства, технічних професій, торгівлі та навіть управління, адже власних кадрів для адміністрування такої значної території у нацистів не вистачало. Продовжили працювати деякі університети у Львові, Києві, Дніпропетровську, Харкові.
Втім, Гітлер доволі швидко наказав змінити підхід. В жодному разі не слід давати місцевому населенню вищої освіти. Якщо ми зробимо цю помилку, ми самі породимо в майбутньому опір проти нас. Тому, на думку фюрера, цілком достатньо навчати місцеве населення, в тому числі так званих українців, тільки читання та письма. Хоча у Райхскомісаріаті Україна німецька мова була офіційною, українською велося діловодство, друкувалися газети та журнали. Чимало діячів культури, наприклад, Олена Теліга, Іван Ірлявський, Іван Рогач, були страчені за активну проукраїнську позицію. Та водночас інші митці активно працювали. Скульптор, кінорежисер і драматург Іван Кавалерідзе, автор пам'ятників княгині Ользі і князю Ярославу, очолював відділ культури в Києві. Науковець Юрій Шевельов працював в університеті, писав статті і вірші у Харкові, а згодом у Львові. Географ і енциклопедист Володимир Кубійович керував Українським центральним комітетом в Кракові, відстоював інтереси українців у Генеральній губернії. Письменник Іван Багряний, який знаходився в українському підпіллі на окупованій Галичині, у тисяча дев'ятсот сорок четвертому році написав свій роман «Тигролови». Багато театрів і кінотеатрів відновили діяльність. Глядачі, серед яких були не лише німці, але й українці, переглядали театральні постановки за п'єсами, в тому числі українських драматургів. Кінотеатри здебільшого стали осередками пропаганди. Окупаційна влада встановила низькі ціни на квитки, тому відвідуваність була високою. Показували перекладені українською німецькі кінохроніки, пропагандистські та антисемітські стрічки. Музеї також працювали, але перед відступом були розграбовані. За підрахунками українського історика Віталія Гедза, лише з Києва нацисти вивезли сорок тисяч різних експонатів. Період відносного лібералізму в культурному житті закінчився у тисяча дев'ятсот сорок другому році. Піднесення національної свідомості українців не сподобалося німцям. Посилився ідеологічний контроль та репресії. Була введена сувора цензура друкованих видань, Київську оперу закрили. З початку зими тисяча дев'ятсот сорок першого року перед нацистами жорстко повстала проблема робочих рук. Було вирішено залучити до праці населення окупованих територій. Взимку тисяча дев'ятсот сорок першого — сорок другого років у великих промислових центрах України – Києві, Харкові, Дніпропетровську – масово демонстрували агітаційні фільми. Їх, орієнтованих на різні спеціальності, було створено понад два десятки. Завдяки цій пропаганді перший ешелон остарбайтерів із Харкова до Кельна складався виключно з добровольців.
Так тривало до весни тисяча дев'ятсот сорок другого року, але надалі вивіз став примусовим. Українки часто працювали прислугою в німецьких сім'ях, чоловіки – будівельниками, металургами, гірниками або залізничниками. Найбільша кількість остарбайтерів була зайнята у сільськогосподарських роботах та на виготовленні озброєння. Загальна кількість остарбайтерів з України склала від двох до трьох мільйонів. Коли території країни по черзі окуповують дві тоталітарні держави, співпрацю з одним ворогом проти іншого важко оцінити однозначно. Українці дійсно брали участь у німецьких військових формуваннях, таких як легіони «Нахтігаль» і «Роланд», чотирнадцята гренадерська дивізія Ваффен-ес ес «Галичина». Перші два були іноземними батальйонами Вермахту, створеними на початку тисяча дев'ятсот сорок першого року і проіснували до жовтня того ж року. До їх складу переважно входили українці, багато з яких пізніше приєдналися до Української повстанської армії. Зокрема, командиром «Нахтігалю» був Роман Шухевич, майбутній головний командир УПА. Дивізію «Галичина» створили у тисяча дев'ятсот сорок третьому році. Вона діяла до тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року. Під час набору добровольців нацисти вдало застосовували пропаганду, називаючи її «Галицька стрілецька дивізія ес ес», де ес ес розшифровували як «січові стрільці». Наприкінці війни частина вояків дивізії влилася до УПА, інші здалися західним союзникам. В Райхскомісаріаті Україна німці проводили масові репресії, жертвами яких здебільшого ставали радянські військовополонені, члени спротиву, українська інтелігенція і окремо євреї та роми. Подібно до Сталіна, нацисти використовували голод як зброю, спрямовуючи всі продовольчі ресурси з України до німецької армії. Це призвело до голоду в селах, сприяло знелюдненню регіону для майбутньої колонізації. Дистрикт Галичина входив до складу Генеральної губернії, яку німці вважали частиною Райху, тому ставлення до українського населення тут було порівняно кращим. Але це не поширювалося на євреїв, їх масово знищували на місцях і відправляли до таборів смерті. На інших етнічних українських землях, включно з Райхскомісаріатом Україна, також проводився Голокост. Його жертвами загалом стали від вісімсот п'ятдесяти тисяч до мільйона шестисот тисяч українських євреїв. Символом трагедії став Бабин Яр у Києві. Наприкінці вересня тисяча дев'ятсот сорок першого року там відбулися перші масові вбивства. Тоді загинуло близько тридцяти трьох тисяч осіб, переважно євреї, а також роми і радянські військовополонені. Загальна кількість убитих у Бабиному Яру становить від ста до ста п'ятдесяти тисяч осіб.
Деякі українці, незважаючи на шалений ризик, допомагали євреям переховуватися від переслідувань. Тільки офіційно званням «Праведник народів світу» відзначено понад дві з половиною тисячі українців, які рятували євреїв. Перші населені пункти України на східному Донбасі були звільнені від нацистів у грудні тисяча дев'ятсот сорок другого року. Після Курської битви Червона армія перейшла у великий наступ, звільнивши, зокрема, Харків. Через понад рік радянські війська вийшли на сучасний кордон України. Комуністична влада повернулася. Під час німецького панування перемогла концепція колонізації, жорстока і прямолінійна. Так, вона значно більше відповідала суті нацистської ідеології, а крім того, вона дозволяла максимально швидко отримати ресурси, що були в Україні – їжа, сировина, працівники. План Розенберга програв, повільна колонізація не задовольняла нагальних потреб Гітлера. Чи були у України шанси на кращу долю у тій війні? Напишіть вашу думку у коментарях.